Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо сімнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас е, потрапив отакий редуктор. Зараз дуже багато приходить редукторів м'ясорубок. Це ARDESTO M G L. Ну, цей виріб у нас вперше. Можу що сказати, що сам по собі редуктор візуально начебто все зроблено непогано, начебто все виглядає так доволі, скажімо, тому що зараз дуже багато йдуть редукторів, абсолютно все з пластику. Завдяки тому е, виникають все ж таки питання, але ж ну, тут так само питання є. Но з того, що як він виглядає, ви бачите, що трошки все ж таки він такий комбінований, тобто є металева, скажімо, посадка, де шестерні сидять, ну і далі, скажімо, кришка з пластику, в якій так само шестерні рухаються. Тут от оці от моменти є, це от такі два пимпика, де заходить шестерня зворотні, вал заходить, і таким чином воно все там в кучі сидить. Розібрати цей редуктор, я думаю, буде нескладно. Тут є декілька отворів. До нас він прийшов саме в такому вигляді, тому нічого не розкажу. Скоріше за все, це звичайна е, хрестоподібна викрутка, і далі все просто, далі все розібрали. І ось так от виглядає всередині. Виникло питання е, з двома, тут дві шестерні прийшло, вийшло з ладу. Зазвичай, чому це відбувається в м'ясорубках, зрозуміло. Чи достаєте заморожене м'ясо, такі на кістку заморожене, або справді кістка якась, а хтось там може і пальця вструмити, а хтось може якусь і ложку, вилку кинути туди, начебто так необачно. Виникають проблеми і, безумовно, що шестерні, які з пластику, вони вперше, вперше виходять, тобто втрачають свої можливості, ламаються зубчики, відбувається ще щось там незрозуміле. Ось, і таким чином приходиться звертатися до тих, хто це або робить, або продає. Ну, дуже багато різних виробів, можу сказати так. Зараз дуже багато з Китаю йдуть, з Європи, і багато до чого просто фізично купити от шестерню чи там щось небудь по побутовій техніці дуже складно. Тому люди звертаються до нас, і ми, безумовно, це робимо. І ми намагаємося це зробити якномога краще, щоб вони були більш такими міцними, більш такими довговитривалими. Одним словом, дивіться, що було і що ми зробили. Ось маємо дві шестерні, бачите, що трапилось, тобто зубчики повилітали майже всі, тут залишилось декілька штучок всього. Нам прийшлось цю шестерню створювати майже заново. Е, ну, всі наші вироби ми намагаємося зробити більш такими, повторюся, більш мощнішими.
Тому отак от виглядає наша шестерня оця. Тобто з цією шестернею начебто проблем немає, ми її зробили, вона просто змінюється, вона така, скажімо, це шестерня паразит, яка просто рухається собі всередині і виконує таку передаточну, скажімо так, функцію. Є привідна шестерня оця, вона більш складна. Цю ми не робили, тому що вона, бачите, вона йде металевий, основний вал металевий йде такий, скажімо, вал шестерня. І зверху, значить, на ній є от, от, от це все. Ну, безумовно, ми її так само зробимо, з тим проблем немає. Показую, що є, але з цією зараз все в порядку. І є ще одна шестерня. Шестерня більш складна. Ось все те, що залишилось від тієї, що стояла тут всередині. Ну, нам її треба було зламати повністю, щоб е, звільнити оцей вал. Він такий йде, е, шестигранний цей вал йде. Е, багато, бачите, сюди наставочки йде для того, щоб воно рухалось і вірно там все робило, в отворі сиділо плотно, плотно, як має бути. Але ж проблема більш в тім, що цей вал ем, трошки складний в заміні. Тому оця шестерня, якщо буде проблема все ж таки у вас з нею, то вам прийдеться оцей вал висилати до нас. Тільки ми зможемо вже тут на місці зробити заміну, тому що тут трошки, трошки треба пограти. З цією проблемою немає, я думаю, що з цією ми так само вирішимо питання, а от з цією є дійсно проблема, і тому будуть проблеми, висилайте до вас, до нас свій вал, і ми вже будемо самі е, змінювати, замінювати і ставити вам шестерню на своє місце, щоб все у вас було чудово і все працювало. Одним словом так. Ну, далі все, як то кажуть, по плану. Є проблема, ми замінюємо. Єдине, що можу сказати, як завжди, що, от бачите, цей редуктор, він абсолютно, можна сказати, чистий. Але ж, але ж, от, от щось я тут вже знайшов, от, шматочок вже, аж його білий видно, це шматочок зубчика пластикового, який залишився. Тобто, начебто людина почистила весь редуктор. Все тут чистенько, все гарно, стару, стару змазку повністю вимив, все, але ж от прилип оцей старий зубчик пластиковий, і він зараз, ну, добре, що це такий маленький, а буває, їх залишається в змазці дуже багато. Людина вважає, що змазку не треба, тому що вичищати, тому що вона ще начебто непогана. Отаких пластикових зубчиків, ви бачите, скільки їх тут вилетіло, і залишок все одно десь буде лежати. Ви набиваєте новою змазкою, вона змішується з старою, зубчик попадає поміж шестерень і знов все ламається. Тому цього допускати не можна. Ми беремо, вичищаємо файно редуктор, вичищуємо так, щоб там нічого не залишилось. Кожну ту шестерню, яка у вас стара, але ж нормально, ми так само прочищаємо, дивимося, щоб поміж зубів нічого не було. І тільки після того ставимо нове, збираємо, якісно змащуємо. Можна використовувати для цього звичайний літол, літол, не солідол, а літол. І тоді у вас, в принципі, все буде працювати. Пластик нормально контактує з літолом і все чудово. Можете знайти щось більш там Дороге, там не знаю, чи варто того робити. Ми вже багато років користуємося літолом, літол двадцять чотири, він дуже легко його скрізь знайти. Тому все зробили, все змастили, забрали до кучі, поставили і працюємо далі. Молотимо все те, що у вас там є і те, що вам потрібно робити. Ось таким чином не треба втрачати надії, коли у вас трапляється схожа проблема. Ви просто, ну, якщо є можливість десь придбати, є виробники, хто робить дійсно запчастини і може запропонувати їх від себе, то це дуже чудово. Ну, зазвичай зараз так не відбувається. Зараз люди звертаються до нас, чи таких людей, хто, як ми, займаємося такими речами. І можу сказати, що дійсно не так багато хто професійно цим займається і робить те, що дійсно працює. Тому що можна зробити там гарно схоже, але ж воно працювати не буде. Ми цим займаємося вже понад вісім років, тому, будь ласка, якщо є потреба, дзвоніть, запитуйте. На початку відео є телефони наших менеджерів, сайта наш назва є, тобто ви можете самостійно зайти подивитися. А кому цікаво взагалі контент, на якому ми розповідаємо, що і як можна замінити, які новинки в нас з'являються. Підписуйтесь на канал або просто ставте лайки, будемо дуже вдячні, вподобайки краще. От, будьте здорові, до нових зустрічей, слава ЗСУ, слава Україні!
High on whatever they sold me. That's the old me, yeah.